Знаєте, є варіативність піти в позитивний напрямок чи в той, який видається зараз більш реалістичним. Ну, скоріш за все, ні. Скоріш за все, не вчаться. А моє оповідання, яке я написав перед війною просто так, бо захотілося щось написати, бо давно художнього не писав, було про те, як один із урядовців сучасних не йде голосувати на, значить, засідання по оборонному бюджету, а щось там робить собі, так? Але він потрапляє в ситуацію, там, чи у вісні, чи, значить, в якійсь паралельній реальності, потрапляє в, так грубо кажучи, шкуру міністра часів УНР, який уже програв битву більшовикам і опинився за кордоном. І він в шоці, тому що йому треба йти рубати дрова десь в якогось пана польського, тому що він вчора був міністром, а сьогодні він свою державу програв. Хто міг би, крім істориків, отаке щось написати з наших політиків, наприклад, так, чи, ну, це одиниці. Це дійсно одиниці. Чи вчимося на помилках? Ми їх, скоріш за все, ще й не визнаємо. От що мені видається правдою. Ми, от українці, люблять собі прибріхувати. Так? Я не знаю про інші народи, можливо, також. Так? Але ми, напевно, от, ну, бачимо, що якоїсь такої правди, яка б нам дала б якусь, знаєте, розуміння проблеми, а потім її вирішення, ми не обов'язково шукаємо. Ми готові хвалитися, значить, про те, що ще не зроблено, може бути зроблено, як наслідок не зовсім вирішуємо. Тому, напевно, нам ще треба навчитися вчитися на власних помилках, вчитися їх визнавати. Знайдіть політика, ну, доведеться говорити про політиків, так, бо вони якби вирішують дуже часто, який визнає свої помилки. Ну, от каже, от я прийшов, от я зробив, от те не зробив, я винен. Чули таке? Напевно, що ні. Так? А чому? Ну, а чому? Що, ти, якщо вже потрапив за якесь крісло, вже Бог? <laughs> Навряд чи, правда? Тобто, напевно, хотілося б, щоб люди, які вирішують щось, так, щоб вони дійсно несли відповідальність, щоб вони дійсно могли зважити себе чесно і, ну, це, звичайно, фантастика, так, але це тоді був би конструктив. Скоріш за все, нам ще тільки вчитися. Ви маєте на увазі, що спростити свою історію, щоб потім легше це все сприймалося. В тому числі можливо. Зараз є певні тенденції до пошуку еліти. От серед істориків, зокрема, так, от давайте будемо дивитися інакше на козацтво, давайте будемо дивитися інакше на багатіїв. Не просто це якісь там поміщики, які обдирали, значить, бідних, нещасних, нехай українців там чи селян. А може це люди, які нам лишили спадок? Може це люди, які реально креативили, так? І тому що в світі десь такий підхід, тобто, ну, згадуються якісь там багатії в Італії там, чи в Франції, чи десь іще, так, вони лишили музеї після себе. У нас якраз не так багато, але були, наприклад, там Терещенки, Ханенки або інші родини, які теж лишили щось. І дійсно, тут у нас Чикаленко дуже часто звучить на Одещині, так? Але якщо поїхати, от була Делегація якраз наших істориків, які їхали в ті перешори, там дивилися, що там лишилося, то в історичній саме пам'яті того населення, яке там проживає, каже, а, то це пан. Це пан, це пан там проживав, це його обійстя. Ми, коли все ж таки його згадуємо, ми не говоримо про нього як про пана, ми, ну, з чимось негативним, ми говоримо про те, що це діяч національного руху, так? Тобто, от, що він дуже багато вплинув на от такі позитивні націєтворчі речі. Десь ми маємо спрощення, десь ми маємо нав'язане спрощення. Тобто в нас були совєти, так, вони нам його нав'язали. Ми від цього не зовсім відмовились. Але чому? Тому що все одно соціальне питання, воно дуже важливе. Так? А якщо, наприклад, совєти вирішували соціальне питання по одному і якоюсь мірою помилково, то, наприклад, якщо казати про от Європу, зокрема, так, то там зовсім в інакший бік пішли і вибудували той соціалізм, який от сьогодні є, на який ми дивимося з заздрістю. А що у нас? Ну, а в нас, скоріш за все, концепції не вироблено, просто треба виробити. Це гарно звучить, але навряд чи. Навряд чи, тому що вони були слабкі. Вони нас тільки тому відпустили, що вони були надзвичайно слабкі. <clears throat> В тих самих спогадах якраз дуже гарно йдеться про те, що їм не було чим платити зарплатню. Вони, наприклад так, з точки зору сьогоднішньої ми кажемо, неправильно поділили флот. Нам лишили дуже малу частину. Так, правда. А хто міг годувати цей флот? Ні Україна, ні Росія не могли. Тобто вони взагалі, росіяни, погодились на цей поділ тільки тому, що їм треба було хоч щось втрачати, мається на увазі віддавати те, що вони експансійно набрали на себе, щоб нагодувати своє ж населення. Тобто там реально є дуже багато свідчень про те, що їсти не було що. Та? В Києві, наприклад, було що, а в Москві не було, тобто на полицях. І це була велетенська проблема. Тобто виходить, що той момент він нам зіграв на руку дуже-дуже сильно. Ми отримали, напевно, максимум того, що могли отримати. Питання в тому, що коли нас Ерефія, звичайно, відпускала, то вирішувала дві проблеми. Першу внутрішню. Єльцин хотів владу, він її отримав. Так, в тому числі через те, що підписав угоду Біловезькій пущі і таким чином усунув і Горбачова, і Совєтський Союз, але сам лишився в Кремлі. Оце внутрішній момент. Так? Зовнішній момент – це треба було вирішити оті протиріччя із Заходом, наприклад. Так? Потрібно було, можливо, втихомирити ті народи, які входили до Совєтського Союзу, і, можливо, потім думати, що з ними робити далі. Так? Але однозначно вся російська еліта, і не тільки еліта, не відпускали Україну назавжди. Тобто це однозначно. Тобто вони і зараз, начебто цих 30 років не було. Так? Тобто вони дивилися на свій час, як там на коліна чи вставати з колін, так? Але все одно імперія, відповідно, імперія не може віддавати свої території. Яка ж імперія, яка віддає свої території? Точно, що можна сказати, наприклад, виходячи з тієї книги, з досвіду тієї людини і осмислення того періоду, що конфлікт був неминучий. Один з розділів якраз там так і називається. Конфлікт неминучий. Чому неминучий? З одного боку, це дійсно прагнення імперські, з іншого боку, от вже як історик скажу, що Росія взяла собі за основу Русь.
Так? Ну, навіть в назву. І от Русь від них відходить, тобто Україна, так? Відходить від них. Що лишається? Що лишається? Що таке Росія без Русі? Так? І от вони це мають повернути. І причому, що цікаво, що це думка не Крижанівського, не моя, а думка наших мислителів ще там десь 40-х років, тобто середини ХХ століття, які казали, ну яка ж Росія може бути без Русі? От, відповідно, вони це теж розуміють, їм треба вибудовувати власний новий міф. Вони не надто розумні. Або зовсім нерозумні. І я завжди порівнюю, що, наприклад, два Владіміра є Ленін, так, і є Путін. Но Ленін в рази був мудріший, він вибудував концепцію. А на Путіна зараз дивиться весь світ і каже, ну, я маю на увазі той, який бідний, або там країни там четвертого світу, або десь глобальний південь. От вони дивляться, вони Захід не сприймають. Захід для них зло. І кажуть до Путіна, промовляють, дай же ж нам ідею, за що ми будемо стріляти з цих АК-47 знову от в Захід. А Путін не може це вигадати. Тобто, таким чином, сумніваюся, що вони вигадають, звичайно, так, але боротьба, от вона зав'язалася, звичайно, значно давніше і рішення, ну, невідоме. Якщо казати там про дослідження чи про архіви, то це все якби те саме, навпаки, війна закриває архіви, тому що їх треба зберігати, так само, як бібліотеки. І це, до речі, теж така, ну, не катастрофа, але певною мірою біда, бо ми все ж таки, коли говоримо про українську науку і про те, що ось вона має якісь там негативні моменти впливу на неї, що вона погано розвивається, не має фінансування і так далі, то уявіть собі, як зараз там написати, наприклад, дисертацію з історії там, або з літературознавства. Якщо доступ до джерел, він є, ну, такий дуже важкодосяжний і обмежений сьогодні. Я вже не кажу про те, що щось горить, щось зникає безслідно. Тобто тут більше не про відкриття, тут дійсно про закриття. Але особисто для мене от на початку вторгнення була теж якась певна така світоглядна криза. І це не тому, що вони напали, не тому, що невідомо, що буде далі, мається на увазі там чи фронт, чи там якісь втрати, чи щось інше, а те, що наша гуманітаристика, особливо от українська історія, історія України, вона якоюсь мірою мала спрацювати як запобіжник. Тобто історики, гуманітарії мали б переконати суспільство, що, по-перше, це незалежне суспільство, це окрема країна, окрема нація, і ця нація, якщо вона хоче існувати, вона має себе захистити, вона має готуватися до захисту себе. Крім того, гуманітарії в тому числі мали б пояснити, що таке Московія, так? Мали би переконати суспільство, що від совка треба відхреститися, тому що, звичайно, Путін помилився, коли напав, так, помилився з тим, що його будуть зустрічати з квітами. Але тенденція до того, що якась частина суспільства наша є проросійською, вона все одно була. Так? І хто мав це виправити? Держава. Але чиїми руками, чиїми устами?
Напевно, науковців, напевно, тими, хто працює із медіа і так далі, і так далі. І це все в нас не спрацювало. І от питання, яке я собі ставив на початку цього вторгнення, а що тепер робити? Наша місія якоюсь мірою програна, тобто історики в тому числі, вони не переконали суспільство, не довели йому ті основні постулати, які мали б бути. Що далі? Ну, знаєте, багато хто просто тепер махає пальцем і каже, ну ми ж вам казали, ми ж вам казали, ви нас не послухали. Напевно, це вже не все. Так, тепер треба буде ще й пояснювати, а чому ж це сталося. От, напевно, це не моя особиста думка, так, це отака тенденція виробляється, що тепер історики будуть пояснювати, чому це сталося, як, що таке імперськість, імперіалізм московський, що насправді це, знову ж таки, там досить відоме явище. Ну і крім того, вже історики можуть з новою силою працювати з сучасними новими джерелами. Тобто, насправді, дійсно, поле для діяльності величезне. Я, наприклад, кажу, що зараз більше в час війни є, знаєте, де заробити психологам або психотерапевтам. Але дехто каже, що насправді історикам теж буде робота, тому що дійсно і музеї будуть оновлюватися, і наратив теж, ну, зараз дуже широкий. Кожен має свою історію зараз, так? Тобто велетенське поле для усної історії і інше.